Всім привіт! Я в епіцентрі у відділі постільної білизни, текстилю. Хочу з вами пройтися, подивитися, що тут є. Трохи подивимося халатики, піжамки і трохи подивимося, що з постільної білизни є на знижках. Беру вас з собою. Поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. М, і тут весняна серія. Дуже гарна. Давайте подивимося, які гарні малюнки. Орхідея, ну мені це більше нагадує вербу, да? Весняна верба. сто дев'яносто дев'ять. Ось вони, орхідеї, можливо, цінники переплутали. Тут гілочки Прованс. Переплутали просто цінники. Є і подушки, бачите. Є отакі троянди чи півонії. Це що? Фартух двісті дев'яносто дев'ять гривень, серветка сорок одна гривня. І фартухи двісті сорок сім гривень. Орхідеї, дівчата, хто полюбляє? І бачите, а, це набір рушничків двісті сорок сім гривень. Бачите, е, такий мішечок, торбочка, і всередині серветка орхідея, рожева і верба. Дуже симпатичний подарунок. До речі, можливо, комусь ви вже до яких весняних свят приглядаєте, то от вам є ще комплект штор. Бачите, ви можете повністю все зробити на кухні. Скатертина сімсот сорок три гривні. Мені сподобається. І скатертина орхідея. Подарунковий набір скатертина і серветки. Класне таке мережево. Ціна скатертина і вісім серветок тисяча триста. Скатертина сто п'ятдесят на сто п'ятдесят і чотири серветки. От якось так цікаво, чи це з різних наборів. Да, вони є з темним мережевом і зі світлим мережевом. Скатертина з курочками. Водонепроникна, але не зрозуміла, що тут за малюнок. Курочок я не бачу. І прованс. Ну, а, курочки, от вони. Пам'ятаєте, я вам показувала ці курочки такі е, гобелен. Прийдеться дістати. Дуже гарні курочки. Мені здається, нова серія від Роксани. Така піжамка. тисяча сімсот гривень. Вона як фланелева, але я не дуже розумію, коли фланелева піжамка і знизу шорти. Чи це юбочка? Ні, шортики. І причому ще вона із, ну тут три чверті, мабуть, рукав, а от з штанами дві сімсот практично. Дуже приємно. Мені цікаво, як вона буде носитися. Не зрозуміло, чи будуть катишки, бо якщо тільки розвісили, то звісно, що катишків немає. Так, штанці. Я... Це ж піжама. Так, піжама. Окремо штанці.
тисяча сто дев'ятнадцять гривень. Ой, от така дуже приємна серія. Подивіться, такий трикотаж в перфорацію, бачите? сімсот чотири гривні. Штанці, п'ятсот двадцять вісім футболка і шортики. І шортики шістсот тридцять вісім гривень. Класна серія. Ну, оця мені дуже сподобалася. І клітинку я полюбляю, і кольори такі дуже-дуже приємні. Також новий халатик, це теж, мені здається, Рокс... Не, цей, це Едельвіка. Ні. Халат Перлина. German Wolf. Виробник ФОП. дві тисячі гривень. В ретро-стилі, да, під шістдесяті роки такі навіть гудзики. Мені б такі тільки з перламутровими гудзиками. Сірий халатик. тисяча сімдесят сім. А, мені дивно, чому немає ще знижок на цей одяг. Тому що, ну, вже ж все-таки весна, воно вже не так актуально. От сьогодні, до речі, День Святого Валентина я знімаю, вийде пізніше. От вам серденька. Серденька, де ж тут цінник? Піжама п'ятсот двадцять дев'ять гривень, до речі. А, це з футболкою. шістсот п'ятдесят дев'ять довгий рукав і штанці. Дуже-дуже ніжний на дотик. Дуже-дуже ніжна. Це бавовна сто відсотків, можливо, і віскоза, тільки хотіла сказати. Халатик от такий з мереживом. Неймовірно ніжний. І знаєте, якщо був би такий чорний, можна і на пляж. Хоча і цей можна на пляж, як пляжну туніку. Чому б і ні? ікс ікс ель шістсот сімдесят дев'ять гривень. І до нього, бачите, ночна сорочка. Теж такий ретро-стиль, чотириста тридцять дев'ять гривень. Просто невагома тканина. На літо взагалі буде супер. шістсот сімдесят дев'ять гривень це М-ка, але вони такі дуже повнорозмірні, бо я б собі, мабуть, М-ку взяла. Ну, це треба міряти. До речі, а примірочних я тут не бачу, як його поміряти. Ага, і є чорна така серія. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, давайте я достану. У мене дуже схожа туніка для пляжу. Дуже-дуже схожа, як би її вам так показати. Трошечки отак. О, такий кльош. На жаль, до пляжу нам ще далеко, але дуже гарно. І ще є штани триста шістдесят дев'ять гривень і майка.
Слухайте, ну прямо не можна відірватися, чесно. Таке воно приємне на дотик. Неймовірно, я хочу сфотографувати собі цінник, щоб був штрих-код. Можливо, і вам потрібен. Я такого у нас не бачила, але е, можна замовити по інтернету, і там, де ти забираєш, одразу тобі є примірочна. Так, виробник Тріо. До речі, бачите, є сайт trimoda крапка ком крапка ю а, і ще й наш виробник. Подивіться там ціни. Я прям під враженням. Цей був одяг, тисяча двісті халат, це Роксана. Теж на сайті можете подивитися знижки. Іноді в Епіцентрі дешевше купувати, іноді у них на сайті є знижки. Також такі домашні. Ну, це можуть бути піжамки, можна окремо купувати. Окремо в них йдуть рубашки оці і є окремо штанці і шорти. Так, шорти триста дев'яносто дев'ять гривень, шістсот дев'яносто дев'ять гривень штани. Є блакитний, є сірий, але сірий вже відрізняється трохи сама тканина. Тут вона більш гладка і тоненька, тут вона трохи щільніша і така рельєфна. сімсот двадцять дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять халатик, безцінний, це халат. сімсот двадцять дев'ять, штані, штані, штани, штани, штани. А, ще є маєчки, бачите, чотириста дев'яносто дев'ять гривень і шорти без цінника. І штани без цінника. Ну, я думаю, на сайті можна подивитися, якщо вас зацікавило. Знижки на халати Ланут вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони маломірки, бо я собі хотіла придбати, приїхала, і вони прям реально маломірять. Але вони такі тоненькі, будуть дуже класно м, збирати вологу з тіла, коли ви виходите з ванної. Вафельні халатики. Так, де ціна? Цін не бачу. Давайте подивимось. Хм. Знайшла ціну тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Слухайте, такий колір гарний. От завжди такі халати чомусь в таких кольорах, от білий, бачила світлі, сірі бачила, беж бачила, будь-який. А бордовий прямо так гарно виглядає. Він, знаєте, якось особливу структуру цієї тканини підкреслює. Я халат надягаю тільки коли з ванною виходжу, тому для мене це непоганий варіант. Білий все, все одно, якби ви не хотіли, він забереться з часом, треба відбілювати, а такий халат мені, наприклад, подобається. Напишіть, як вам. Кольорів, бачите, багато. От тут ще халатики Ланут вже на знижці шістсот п'ятдесят вісім гривень. Дуже різні, ці теж маломірять. Я приїжджала, прямо міряла на себе. Ну, якось мені хотілося саме більше. І чоловічі вісімсот дев'ять. Можна, до речі, було взяти чоловічий, але я хотіла саме певну, певний малюнок на халаті. От такий я дивилася. вісімсот тридцять дев'ять він зараз коштує. Ну, такий гарненький. Так, цікаво, що є на постіль. Ну, мені здається, наволочки оці були новорічні фланелеві, сто шістдесят дев'ять гривень, нікуди воно не ділося. сто п'ятнадцять гривень бязь. Така от різнокольорове простирадло Луна сімсот дев'яносто дев'ять. У мене є постільна білизна, але вона після прання занадто мнеться, її треба прям прасувати. А я люблю все-таки сатин за те, що прасувати його після цього не треба. І він такий більш гладкий, мені приємніше. Але знаю, що багато хто з моїх підписників полюбляє саме бязь, за те, що вона не ковзає по а, ліжку. Блакитне простирадло сімсот, чотириста сімдесят дев'ять гривень, наволочки дев'яносто шість, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять сатин страйп і Ярослав і якась блакит. До речі, про Ярослав саме сатин страйп я чомусь, взагалі Білтекс, тут наволочки лежать. А, про сатин страйп саме Ярослав я чула відгуки, що вони декому здаються дуже цупкими, але отут на дотик він дуже ніжний, гладкий, я не знаю. Можливо, знаєте, різні партії тканин. Це теж треба враховувати, бо тканини не наші, вони їх закупляють, тому, можливо, і відрізняється в цьому. Мої улюблені просто простирадла на резинці, от варто придбати, в нас одне років сім, друге роки шість, я думаю, десь так. Сірого кольору купували, і я от зараз дивлюся, ну да, воно трохи виправилося, але ми постійно замінюємо. У мене, я пришиваю на резинку, але постійно замінюємо це, воно добре розтягається. Тут різні розміри, це сто шістдесят на два. Гарна в нього висота, знаєте, на високий ем, матрац. вісімсот двадцять дев'ять гривень, от сто вісімдесят на два, таке, як в нас ліжко. І менші сто сорок на два, сімсот гривень. Кольори такі, знаєте, класичні, під будь-який комплект білизни ви можете підібрати. Ой, оця мені дуже сподобалась минулого разу з таким кантом застроченим. Це ланут перкаль. Набір двоспальний, тут наволочки і підковдра. Полуторний, отака ціна.
Ні, це просто простирадло окремо. Бачите, є ще полуторний комплект був, але зараз не бачу. Ще отакий сірий, бачите, теж з кантом. Є він, я так розумію, в фіолетовому кольорі. Тут тільки не зрозуміло, є на подушці чи ні, але будете купувати, попросите вам розпакують. Теж двоспальний, теж новий і теж не видно, чи є кант, чи ні. І отакий дуже гарний. Так, двоспальний, от полуторний, тисяча шістсот дев'яносто гривень. І там написано, але, можливо, вони там... Ні, він стоїть, я не побачила. Це просто цінники так в різнобій. Треба шукати, що іде. Значить, комплект простирадло двоспальні, комплект простирадло односпальні. Давайте подивимось щось на знижках і бюджетніше. Ну, навряд чи <laughs> зараз постільна білизна коштує стільки, що бюджетніше ви навряд чи щось знайдете. Я вже казала своїм підписникам, хто мене дивиться, я придбала в Сінсеї от перед Новим роком, там були шалені знижки, дуже класний сатин за чотириста п'ятдесят гривень, дві наволочки і підковдра сто шістдесят на два. Підковдру я перешила, це в мене тепер односпальний комплект. Ну, ці всі я вже бачила. Бюджетного, знаєте, не так багато. Комплект мікрофібра шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, треба обережно відкрити і пощупати. Так на вид, наче непоганий. Бачите, різні кольори. Там теж мікрофібра шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Бавовна з поліестером тисяча сто дев'ятнадцять. Хтось нормально до цього відноситься. Я все-таки намагаюся купувати сто відсотків бавовна, щоб була. Бязь тисяча триста дев'яносто, дуже гарний малюнок. І бязь доволі таки непогана, бо буває бязь, прям, знаєте, як марля. тисяча триста дев'яносто, тисяча п'ятдесят дев'ять. Підковдра і наволочки без простирадла, весінні листя, бавовна, бязь преміум. Малюнок дуже гарний, ще отакий блакитний є. Прям посміхатися почала, згадала, були такі аж дебати, як можна показувати ціни на цю білизну. Ну, ви знаєте, а ви що, не знали, що є люди, які купують собі таку білизну? Вона неймовірної якості, така тоненька, така ніжна. Дуже гарно. Все, так, такі є. Майже десять тисяч комплекти. Дуже гарно оброблені, дуже гарно будуть виглядати. От також ціна вам така. Це ж не значить, що ми всі їх повинні купувати, і я прям вас заставляю. Такий візуальний ефект дуже прикольний, наче три де сатин, але дешевше. Ви дивіться, яке цікаве пакування, воно одразу в тій тканині, з якої зроблена ця білизна.
Що тут в комплекті? Підковдра два на двісті двадцять, простирадло двісті сорок на двісті шістдесят і дві наволочки. Ну, теж вам. Хтось це купить, я тільки за них рада. Білизна гарна. Якщо люди вважають, що вони заробляють стільки, що можуть собі, не задумуючись, купувати білизну за такі гроші, це супер. А ще, знаєте, мені мої підписники кажуть, що були там в інших епіцентрах і е, така сама білизна на розкладках. Ну, скоріш за все, це е, працюють маркетологи, вони дають е, плани, як розставляти, що повинно бути де розставлено, в залежності від там цінової пропозиції. Так, це покривало. Це теж покривало ціна, а от вам постільна білизна за десять тисяч. Ну, дуже ніжний сатин, дуже класний за якістю. От саме мені нагадує той тач, який турецький я раніше постійно собі купувала. До речі, подивіться, як подушка цікаво зроблена. Вона така перехід, бачите, як зроблений. Ну і от вам за сім тисяч. Дуже гарно все підобрано. Мені подобається, як працюють маркетологи. сім тисяч. Це фланелька, тепла, дуже приємна. Хочеться лягти відпочити. Можна я відпочину? І, до речі, давно вже не бачила вафельних рушників. Саме от для сауни, знаєте, їх беруть. А, ну він сауна і називається. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий великий розмір дев'яносто на сто вісімдесят. Менший розмір сто на сто п'ятдесят сімсот дев'яносто дев'ять. І є ще, бачите, в синьому кольорі. І минулого разу багатьом сподобалися оці спіднички. Для чоловічі чомусь цінника я не бачу. Ну, скоріш за все, вони тут десь стоять. А, ще, бачите, є такі сіро-зелений. От вони спіднички посередині, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо полюбляєте сауну, то, можливо, вам захочеться. Халатика я не бачу, але для жінок тут були сарафани. От ще зелена спідниця. Сарафан, сар... От, сарафан для сауни жіночий дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Попросите, вам консультант розкриє, ви подивитесь. Рушнички. п'ятдесят на дев'яносто, тридцять відсотків знижки, сто шістдесят гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, от великий чотириста шістдесят дев'ять гривень. сімдесят на сто сорок. До речі, мене питали, чому я не придбала халат, там в А Т Б я показувала, як його міряти. Придбаєте, поміряєте вдома. Взагалі, за законом, а, халати відносяться до постільної білизни і натільної білизни і поверненню не підлягають. Це треба єдине, що домовлятися саме в магазині, щоб вам дозволили його повернути. сімдесят на сто сорок, триста гривень.
тридцять на сімдесят, шістдесят шість. О, в мене, до речі, такий самий рушничок. Непоганий. Килимок для ніг вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий, що потім буде і гарно впитувати, і потім легко прати. Ну і купа-купа різних рушничків на знижках двадцять сім гривень вафля. Це буде дуже сильно збігатися в пральній машині. А оце, мені здається, навіть це не Ярослав. У мене є такий рушничок вафельний, от він прям ідеально для пра-, е, пральної машини, для сушильної машини не збігається. Полюбила отакі рушнички, чомусь цінника нема. Купую в Аврорі, вони отакі двосторонні, дуже класно впитують вологу, просто ідеально. Як серветка для прибирання на кухні, все що завгодно, просто клас. На цьому я все-таки буду з вами прощатися. О, їду далі в лікарню, я ще досі в Дніпрі. А ви, будь ласка, поставте вподобайку, підтримайте, е, моє відео і підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей!